Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани. Смачного! Любі мої підписники та гості мого каналу. Для усіх вас від мене вам щира подяка за те, що переглядаєте мій контент, залишаєте свої коментарі та ставите лайки під моїми відео, а також підписуєтесь на мій канал та поширюєте мій контент у своїх соцмережах серед своїх друзів. За це вам від мене велика, велика і щира подяка. Сьогодні ми приготуємо з вами вареники на пару з сиром, проте таке тісто підходить до будь-якої начинки. Усі інгредієнти, що нам знадобляться для тіста та, та начинки, я залишу у опису під цим відео. Тож сьогодні будуть вареники на пару і спочатку будемо готувати тісто. У борошно додамо сіль, цукор, соду та білок від яйця. Усе гарно поєднаємо, додамо кефір та замісимо усе ложкою, а надалі будемо вимішувати руками, за потребою потроху вмішуючи ще борошно. Тісто не має липнути до рук і має бути м'яким. Тісто кладемо відпочити на п'ятнадцять хвилин у поліетиленовий пакет. А за цей час приготуємо сирну начинку. До сиру додамо жовток, сіль, цукор і гарно усе виделкою розмішаємо. Готове тісто розріжемо навпіл і почнемо формувати вареники. Робимо з відділеної частини тіста ковбаску, яку ріжемо на шматочки і обвалюємо у борошні та робимо з них скалкою варяниці, за допомогою яких будемо і ліпити наші вареники. Будемо ліпити їх партіями, доки варитимуться на пару одні шість хвилин, за цей час ми будемо ліпити інші наступні. Зварені вареники одразу ж змащуємо розтопленим вершковим маслом. Вареники виходять пухкі і дуже смачні. Їх можна споживати і холодними, проте гарячими та зі сметаною вони найсмачніші. Кому сподобався цей рецепт вареників на пару з сиром, ставте лайки. А кому до вподоби взагалі мій контент, підписуйтесь на мій канал та діліться моїми рецептами, що є на моєму каналі, серед своїх друзів у своїх соцмережах. Я буду вам за це дуже вдячна. Тож усім смачного, будьте здорові, будьте щасливі і усім від мене па-па. До зустрічі у моїх наступних відео.